Доброго дня всім присутнім. Я дикован Валентин, учень восьмого класу до Зарківської гімназії No Пропоную вашій увазі роботу на тему еволюція козацької зброї шістнадцятого друга половини вісімнадцятого століття. Українці у ці часи понад усе цінували свою свободу. і значною мірою через це воювати багато і час. Доводиться і нині, які вони українські воїни 16-17 століття. Змінювались обладунки, зброя, воєнні тактики та способи формування військ, та незмінним задачі. Це волелюбний дух, незламність та здатність до самогортовості, яка дивує увесь світ для протистояння е, проти агресивних сусідів Україні потрібно було військо, і вона його мала військо запорізьке, військо, яке прославилося у Європі своєю вмілою тактикою, відвагою та мужнім ватажкам. Українське козацьке військо з з 16-17 століть являло собою добре озброєну, мобільну, тактичну грамотну армію. Недаремно запорожці називали Січ матір'ю, великі лухватьком а шаблю рідної сестри. У цих словах, велика синівська любов до рідного краю, яка була не атрибутом кожного козака. До вашої уваги представлено словник незрозумілих термінів. Стосується досліджуваної роботи, тому метою нашого наукового дослідження є вивчення походження козацької зброї, її різновидів та функціональне призначення. Для досягнення мети ми поставили такі завдання: розкрити історичне походження козацької зброї, дослідити джерела інформації, безпечно досліджуваній темі, класифікувати різновиди зброю за призначенням та походженням, а також з'явитися жовтня минулого і сьогодення. Як свідчать історичні джерела арсенал козацької зброї був досить різноманітним. Козаки Шаючи на війну мало сперечатися самостійним власним коштом. І незважаючи на те, все козацтво було озброєно як вогнепальною, так і холодною зброєю. Козак-піхотинець, зокрема, мав мушкет, шаблю й ратище. Кінний козак мав мушкет, шаблю, ратище і чотири пістолети. До цього слід додати кинжали, ятагани, ножі, сокири, дротики та три ноги для спутування коней. За малої неявності або відсутності гармат козаки могли використовувати відвойоване знаряддя у ворога це для своїх цілей. На Запоріжжі були. Поширені лук зі стрілами, які були беззвучні та ефективні на середній та дальній відстані до виготовлення першої капсульної зброї у 1814 році. Луки були дуже популярними. Лучники на січі мали при собі сам лук, стріли і клучані з ними, а також шаблю. Усе їхнє спорядження називалося «сагайдак», яке походить від могульського слова «сагайда». Показує історичний досвід, козаки індивідуально досить правильно володіли декількома видами зброї, що давало їм перевагу у різних видах ведення бою Об наступального. Оборонного ближнього тощо. А якщо додати сюди різного роду військових хитрощі та пристосування, це перетворювало е, козацтво на своє рідне спецназ пізню середньовіччя. З метою глибшого вивчення досліджуваної теми ми пев певний час працювали з провідним науковцем Білоцерківського краєзнавчого музею Семашком Ярославом Йосиповичем, який з у нас із архівними матеріалами, а також музейними експонатами, що є на музейного компоненту. Опрацювавши науковий матеріал, ми зробили власну таблицю військового зброєння козацтво. Двух частин ізновиди холодної зброї, а також різновидів вогнепальної зброї. А сучасних українців козаки права і вольності запорожців не тільки символ національної гідності, а й усвідомлення того, що вони є уні... нащадками унікального явища в європейській історії і цьому немає жодного перебільшення. Феномен українського казацтва завжди захоплював надихав та до загони запорізьких козаків не раз кликали на допомогу королі царі. Їх як вогню моялися хани султани, слідивши певний зріз історичної літератури, ми дійшли до висновку про те. Що інтерес іноземних монархів до запорізького казацтва не неопадковим на думку відомого історика Олени Апанович у першій половині 17 століття козацтво досягло рівня найкращих європейських армій, а своєю активною наступальною тактикою навіть перевершувало їх. Додамо, що цьому сприяло вміле використання зброї, яка була на зброю на казацького війська. А зброя, як вони досліджувані теми, нічим не поступається кращим арміям того часу. Uh -huh. Для того щоб вистояти боротьбі з російними сусідами, Україні потрібно було сильні військ і сучасне озброєння. Нинішнього російської агресії знову стає актуальною темою українського війська, його озброєння. У наших бійців у руках теж зброя, як власного, так і іноземного походження. Отже, зброя не є складовою матеріальної культури будь-якого народу. Вона є цінним джерелом для вивчення історії та культури нації. Варто згадати козацькі традиції бійців 72-ї бізарківської окремої механізованої бригади імені чорних запорожці. Можні героїчні ці воїни захищають нашу землю і сьогодні, у часи агресії східного сусідів. З вірою у незламність наших козаків, героїв при підтримці всього заріалізованого світу. Ми неодмінно переможемо. Свідченням тому є пророчі слова пісні полковника УНР Федора Куди все на світі помирає. Як не мре, то засне. Лиш козацька наша слава не мре, не погасне. Наші щорні запорожці, смерти не бояться, кращі голови положить, аби не піддаться. Слава Україні!